Цей воїн 60 рівня захотів подолати потужного елітного моба. Йому навіть вдалося зняти ворогу половину здоров'я. Та цей моб, розлючений своєю можливою поразкою, використав проти воїна надзвичайно сильні здібності та цим самим змусив його в паніці тікати. Щоб відволікти свою ціль, Вар вирішує використати інженерного манекена, але елітний супротивник не звертає на нього ніякої уваги і продовжує переслідувати бідолашного гнома, у котрого здоров'я залишилось буквально на один удар. Та магматичний голем починає кастувати Fire Blast, що дає Варові дорогоцінних декілька секунд. Він одразу робить charge на скорпіона і відбігає від ворога на досить безпечну відстань, цим самим рятуючи себе. А ось цьому розбійнику пощастило значно менше. Він пішов виконувати класове завдання, щоб отримати рецепт для чаю, котрий відновлює 100 енергії. Та неуважно прочитавши квест, розбійник забуває взяти печиво для папуги, котре робить цього птаха доволі слабким. Шокований силою свого супротивника, Рога починає свою не дуже вдалу втечу. Лиш з другої спроби йому вдається піднятись по цих сходах. Та в паніці він чомусь не біжить до виходу з корабля, котрий знаходиться за декілька кроків від нього, а навіщось починає бігати по колу, що не дуже допомагає його порятунку. Остання ж історія на сьогоднішньому огляді повчає нас, що ніколи не потрібно стояти в проході, котрий ось-ось завалиться.